Зарплати вчителів насправді сміхотворні. Дуже сміхотворні. І коли ну, якби, наша країна оголошує, що буде доплата в 1000 гривень або 1300 гривень, то це звучить з їхніх вуст, ну, принаймні, я би сказала, принизливо. Інколи мені хочеться це озвучити і сказати: віддайте іншим. Ті, хто більше інваліди, ті, хто не може, тим, хто не наївся, а вчителі якось і так дохромають. Тому що ну, не може стратегічна галузь, насправді стратегічна галузь, отримувати таку зарплату. Тому звідси беруть свої корені неповага до вчителя, таке ставлення суспільства. Вчителя виставляють посміховиськом, ну, тобто повна неповага з боку батьків, тому тягне за собою неповагу дітей, тому що це приклад того, що є в суспільстві.